Українці, я знайшов справжню причину, чому в Україні війна і чому нас просто знищують? От дивіться, наприклад, від цього відео. Давайте порівняємо, як живе зараз Харків, який знаходиться 17 кілометрів від а, лінії зіткнення від фронту, і як виглядає у нас столиця Індії? От, от давайте просто глянемо. Значить, дивіться, Харків гарний. Купа ілюмінацій, купа людей. Це ж і це ще тільки відео, це ж ми не можемо передати відчуття, які там в Харкові є. Як там, попри це все чисто, убрано по сей день досі. Як виглядає Індія? Це просто мрак. Я взагалі ну, буду намагатися стриматися, але всюди, де я стикався з цією нацією за кордоном, всюди воняло, всюди було грязно і всюди мене обманували. Всюди, це я не про українців, це я не про київський, це я про інакшу націю. І от. Ну, просто як таке може бути? Здавалось би, і мій висновок з цього всього, що Україна, от увага, українці, от розповсюди, Україна була однією з найкращих країн в світі. Так, да, у нас були проблеми з дорогами, з лікарнями, з ремонтами будівлі і так далі. Але упустимо цей зовнішній вигляд: рівень сервісу, рівень медицини навіть безкоштовної. Аптеки завжди працюють. Купа круглосуточних магазинів, супердоставка, супер доставка, там всі дуже гарні, всі завжди круто одягалися, Хто в Європі живе, підтвердить, як там в Європі одягаються люди в Україні? виявилось набагато гарніше, одягалися, Ми типу, на ту Європу порівняли, що там всі стільні, а виявилось, ніфіга фіга вони не стільні, особливо там Німеччина, там отакі такі країни це просто жесть. Потім сам сервіс. Як скільки у нас коштувало взагалі жити і отримувати сервіс, який зараз ну тут, хто знов ж таки українці за кордоном мандрує? Ви такий сервіс можете отримувати тільки в п'ятизіркових готелях, десь там ну, в шикарних країнах, містах, в певних закладах за нереальний оверпрайс. Ви можете отримувати сервіс приблизно такий же, як в Україні, в кафешки за углом в Ларіка. Просто. Обично, я вже не кажу, за п'ятизіркові якісь там готелі в Україні. Там ти просто, Якщо ти приходиш і в тебе гроші, ти міг себе так відчути, як не де в світі. І навіть коли в тебе не було достатньо фінансів, ти міг нормально там мандрувати, природа у тебе, інфраструктура гарна. Як у нас банкінги розвивалися, як у нас розвивалися онлайн різні сервіси, скільки можливостей онлайн там праці для українців було. До речі, зараз є проєкт для українців класний. Можете в ТГК глянути в описі посилання. Там для українців зробили проект. Вони просто онлайн можуть розповсюджувати відео там в соцмережах і отримувати за це ЗП. І такого було купа за кордоном, навіть не могли прийти до того, як там сайт нормально зробити. От, подивіться, як у них реклама виглядає. Як у нас в Україні маркетинг працює, реклама, телебачення, які у нас проекти були класні, музика теж, яка була не настільки вона в, в маркетинговому плані була просунута. Скільки більше для народу було зроблено, щоб реально її двіжова, так і так далі зробити. От спробуйте з закордони музики знайти таку кількість, яка реально качає чи дає якусь емоцію, навіть попри те, що ну, рада ми слів не знаємо. Сама музика. От у нас абсолютно друга культура була, абсолютно по-інакшому країна розвивалась. Здавалось би, що в Україні там низькі були зарплати, а все рівно всі е якось мали собі і житло, і машину, і вміли крутитися і добре себе почували. І я думаю, якби не оця війна в Україні, яка зараз, ми просто через декілька років реально переплюнули б ту Європу. Серйозно їздили ж з Європи, лікувати до нас зуби. Лік, взагалі, лі лікувати багато там собі різних і органів, і по тілу, і по здоров'ю, і всі б'ють індустрії з усього світу в Україну їхали або українські спеціалісти за кордон їхали, незважаючи на те, що по цінам виходило плюс-мінус однаково, бо це ж дорога, готелі і так далі. Якість сервіс в Україні завжди було набагато краще. І от просто у мене таке враження. Що Україна ледве не єдина країна була на весь світ. Де оце є все, що я перерахував, всі чотири пори року офігені, реально класний клімат, і гори, і, і вода, і моря, і, і все у нас, будь ласка, і радники, і селві шахти, все було. І ніде такого в світі більше немає. І от якщо це все сплюсувати, ну я думаю, комусь ми дуже сильно наступили просто на горло. І це ще одна з причин. Понятно, що і ресурси, і так далі, але, от ну, реально, ми виявилися дуже класна нація. За... За класною для всього світу, і трошечки, як ви знаєте, якщо когось не можуть переплюнути, то їх намагаються плювати. І в даному випадку на нас з неба он там падає. Коротше, пишіть, що ви з цього прикладу думаєте, але оці порівняння, як виглядає столиця Індії, і як виглядає Харків, в якому просто 2 два від нього там лінія зіткнення, ну це шок. Все розповсюджуйте, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Кому потрібна якась стабільність в отриманні онлайн зп є для українців зараз проекти дуже класні. Вся інформація в ТГК в описі. Переходьте, Па-па.